Що так, дійсно, гомоцистеїн підвищує усі ці ризики серцево-судинні, акушерські, тромботичні, остеопоротичні, деменції і так далі. Але, але на відміну від модифікованих факторів ризику, таких як гіпертонія, гіперхолестеринемія, куріння, діабет, не було доведено, що зниження гомоцистеїну запобігає серцево-судинним подіям. Тобто накопичення, підвищення гомоцистеїну сприяє серцево-судинним захворюванням, але його зниження штучне не запобігає серцево-судинним подіям. Тобто в людини, в якої накопичився гомоцистеїн, що вона його буде знижувати, що не буде знижувати, в неї начебто однакові ризики інфарктів, інсультів. І поки що не доведено, що зниження рівня гомоцистеїну якось цьому запобігає, за винятком, можливо, інсульту. Так кажуть нам офіційні дані, але ну, тут треба вже думати. Я, наприклад, вважаю, що треба знижувати, і по своїм пацієнткам, які знижували гомоцистеїн в контексті підготовки до вагітності, які особливо мали вже втрати вагітності або якісь невдалі завершення вагітності, коли вони нормалізували рівень гомоцистеїну, вони успішно виношували вагітність. Тобто все ж таки це впливає, і я особисто вважаю, що це впливає, просто ще наразі це не доведено, не було таких достатньо якісних досліджень. Але офіційно ми не маємо показів знижувати.